Вітаю! Дякую, що відсканували QR-код. І зараз я вам покажу найголовнішу місію нашої компанії. Наша мета полягає в тому, щоб всі діти на планеті мали рівні шанси. І на певному етапі свого життя вони нам сказали дякую. Давайте пригадаємо себе в дитинстві. Щоденно ми собі казали: коли я виросту, я стану. Те ж саме стосується наших дітей, наших онуків. Всі ми про щось мріємо. Мріємо в дитинстві, мріємо в дорослому житті. Але важливо, щоб дитина, коли стане дорослою, мала змогу ці дитячі мрії реалізувати. І от уявімо, 18-й день народження вашої дитини або вашого онука. І ви дістаєте конверт, в якому знаходиться 400 тисяч гривень або і більше, або це буде картка.
Але трапляються моменти, коли йде з життя батько або мати. І бувають найгірші випадки, коли родина втрачає батьків одночасно. Також діти часто хворіють. І тут мова йде не про звичні хвороби простудні, а про тяжкі хвороби, які потребують тривалого терміну часу на лікування і значних коштів, яких, як правило, родина не має. І для того, щоб родина була готова до таких сценаріїв, до вашої уваги три варіанти дитячої концепції: срібло, золото і платина. В першому варіанті, вартість якої складає 12 тисяч гривень на рік, тобто 1000 гривень на місяць, родина через 18 років отримує 400 тисяч гривень. Якщо ми беремо розрахунок, дитині один рік і батькові страхувальнику 35 років. Якщо родина має термін часу накопичити до 21 року, то отримує 550 тисяч гривень. І відповідно до 25-ї річниці родина зможе накопичити дитині 840 тисяч гривень. Другий варіант – золото. Окрім варіантів накопичувальних, додається дуже важливий захист на випадок діагностування одного з 20 критичних хвороб. Страхова сума складає 1 мільйон гривень. Що це означає? Якщо під час дії цього полісу дитині діагностують одну з 20 критичних хвороб, до речі, одна з цих хвороб, цукровий діабет, який досить поширений серед дітей, то родина отримує 1 мільйон гривень страхової виплати, а оця накопичувальна складова, яка була запланована спочатку, вона залишається незмінною. І по закінченню полісу родина знову ж таки отримує 400, 550 тисяч або, відповідно, 840 тисяч гривень. Вартість такого полісу 15 тисяч гривень на рік. І третій варіант – платина. Окрім захисту по критичним хворобам та накопичувальної складової, додається також захист на випадок тілесних ушкоджень в розмірі 200 тисяч гривень. Також в пакеті Platinum є хірургія на 100 тисяч гривень та госпіталізація за кожну добу в розмірі 1 тисячі гривень.
Важливою особливістю всіх трьох пакетів є захист втрати страхувальника. Тобто, якщо батько або мати йде з життя, дитина все рівно отримує накопичення у вигляді 400, 550 або 840 тисяч гривень. І подальші внески за неї буде робити страхова компанія.
В програмі можуть приймати участь не тільки батьки, бабусі, дідусі, родичі, змогу консультувати людей в будь-якій точці світу. Мене звати Roman Terenya, я працюю фінансовим радником в компанії OVB.